Вітаю, друзі! 28 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні в виданні Financial Times вийшла сенсаційна стаття, як на мене, в якій мовиться про те, що війська Російської Федерації провели репетицію застосування тактичної ядерної зброї при гіпотетичному конфлікті, як ви думаєте, з ким? З Китаєм. Не з Україною, не з країнами НАТО, про що часто полюбляє говорити Медведєв, а саме з Китаєм. З тим Китаєм, з яким вони активно нарощують співпрацю. І так, Росія не виключає сценарій підготовки до вторгнення Китаю. Вони моделюють ситуацію, за якої Китай може розпочати гіпотетичну конвенційну війну. Це не новий документ, направду, це 29 секретних російських військових файлів, які складалися в період з 2008 по 2014 рік, але вони, як пишуть автори матеріалу, є актуальними для військової доктрини Росії і навіть сьогодні. І оскільки це такі секретні матеріали, звісно, у вас виникне запитання, як же вони просочилися в пресу, просочилися, і є конкретно той, хто коментує ці події, це директор Російського євразійського центру Карнегі в Берліні Олександр Габуєв. Він наголошує на тому, що це перший раз, коли вони побачили подібні документи у відкритому доступі. Комусь цікаво, щоб вони стали публічними. І я вважаю це дуже добре, бо і в Китаї мають розуміти, з ким мають власне справу. Незважаючи на те, що у 2001 році між Китаєм та Росією був підписаний договір про ненанесення першого ядерного удару, але все ж таки у Росії є підозри щодо Китаю, що Китай може їх атакувати або претендувати на їхні території. Ну, якщо сказати по правді, то Китай поступово здійснює експансію Росії. Ви знаєте історію про те, що їм там віддані навіть в довгострокову оренду певні території, на яких проживає чимало китайців. Проводиться така поступова економічна і соціальна, скажу так, експансія Китаєм Росії. Такі загрози, направду, є. Але тут мовиться саме про можливу війну, воєнну операцію Китаю проти Росії. Ще рік тому відбулася дуже цікава зустріч Сі Цзіньпіна та Путіна. Після чергового переобрання на свій пост очільник Китаю прилетів з першим міжнародним візитом до Росії. Ну і от нині, як на мене, стає очевидним, чому ж саме Сі Цзіньпін прилетів у березні 2023 року до Москви. Я про це вам робив відео. Залишу про всяк випадок посилання в правому верхньому кутку. Можливо, вам буде цікаво пригадати тоді історію і подивитися, наскільки правдивими чи ні були мої прогнози. Так от, цей візит був доволі цікавим в частині його проведення і несподіваного завершення. Справа в тому, що напередодні цього візиту Росія оголосила про те, що буде переміщувати ядерну зброю до Білорусі. І вже тоді, як писали видання, Сі Цзіньпін просив Путіна не розміщувати саме свою ядерну зброю на території Білорусі. І навіть на одному із заходів, коли вже це почало відбуватися, президент Казахстану Токаєв, який близький з Китаєм, Висував конкретні претензії тоді Лукашенку і Путіну про те, чому це Росія вдається до таких кроків, розміщуючи ядерну зброю на території інших країн. Для Піднебесної це, направду, серйозний виклик. І хоча Пекін офіційно почав заперечувати, і Кремль заперечував те, що нібито така розмова відбулася, але витоки інформації вони очевидні, і зрозуміло, що дійсно така розмова була. А оскільки сьогодні з'являється матеріал у західній пресі про можливу підготовку застосування тактичної ядерної зброї Росії проти Китаю, то це абсолютно логічно влягає в достовірність цієї інформації. Які ж критерії потенційного ядерного удару? По-перше, такі навчання щодо застосування цього ядерного тактичного озброєння проводяться Східним військовим округом Росії, відпрацьовуються численні сценарії, які зображують саме китайське вторгнення. Але серед критеріїв, коли Росія може застосувати цю зброю, визначають наступні. По-перше, висадка противника на російській території, ураження підрозділів, що відповідають за охорону прикордонних районів, напад противника і застосуванням звичайних озброєнь. Тобто Росія розуміє, що вона в звичайний спосіб чинити спротив довго не зможе. І от, зокрема, вони визначили, якщо буде знищено 20% стратегічних підводних човнів із балістичними ракетами, мається на увазі російських, 30% атомних ударних підводних човнів, 3 і більше крейсери, 3 аеродроми або одночасне ураження основного і резервного берегового командного пунктів, тоді російські військові зможуть застосувати тактичну ядерну зброю для розв'язання ширшого спектру завдань. Ну, як бачите, риторика абсолютно ідентична до тієї, яку використовують дуже часто провідні політики, скажу так у лапках, бо тому що політиками їх назвати навряд чи можна, маю на увазі Медведєв і інші, коли вони стверджують про те, що вони можуть застосувати тактичну ядерну зброю в Україні або завдати ударів своїми ядерними бомбами по столиці Німеччини, по Варшаві, ну і навіть по Нью-Йорку. Я вважаю, друзі, що поява цього матеріалу абсолютно не випадкова. Можна, звісно, припустити, що кінцевими бенефіціарами цього матеріалу є, до прикладу, там американці або хтось із західних спецслужб, для того, щоб показати невігластво росіян, що, мовляв, вони абсолютно неконтрольовані і так далі. Ну, направду, так воно і є. Але з іншого боку, можна і зробити припущення, що зацікавленими в цьому матеріалі є і самі росіяни. Вони вже неодноразово вдавалися до подібної риторики, говорячи про те, що якщо що станеться, то вони будуть вимушені використовувати більші засоби і методи для спротиву. От, зокрема, беручи до уваги буквально нещодавні заяви від Еммануеля Макрона про можливість введення військ Франції на територію України або військ країн НАТО і членів Європейського Союзу, відразу відбулася реакція з Кремля. Ну, зокрема, Пєсков сказав, що якщо це станеться, то це буде прямий конфлікт із Країнами НАТО. Хоча направду це не так, тому що НАТО подібних рішень ухвалювати не буде. І на тлі того, що Захід може вдатися до більш рішучих кроків допомоги Україні, навіть застосовуючи можливості ведення військового контингенту, Росія розуміє, що вести ефективну війну проти України їм довго не вдасться. Так, сьогодні ми вимушені констатувати, що є певні не дуже привабливі для нас новини з фронту. Наші військові відходять на підготовлені позиції. Зараз безвідносно до того, наскільки вони добре підготовлені, але є такі факти. Може видаватися на перший погляд, що це великий успіх сьогодні наступальної операції росіян. Є розмови про те, що вони готують нові ударні операції, але в умовах довготривалої війни говорити про потенціал Росії як невичерпний, звісно, не доводиться. Він рано чи пізно буде закінчуватися. І поява подібних матеріалів свідчить про те, що Росія може просто примітивно вдаватися до чергового акту ядерного шантажу, в тому числі і проти Китаю. Або ж це може означати, що Китай все-таки вагається, чи потрібно йому продовжувати таку шалену підтримку сьогодні російської економіки. Просто нагадаю, що торговий оборот між Росією і Китаєм минулого року зріс майже до 230 мільярдів доларів. Це величезна цифра, і нібито вони планують збільшити його до 240 мільярдів доларів. Я, друзі, наголошую на тому, що не вбачаю великої дружби між Росією і Китаєм, є ситуативна вигода, але те, що Росія швидше вбачає в Китаю можливого ворога, то це так. Звісно, Кремль буде розповідати, що Китай – це найближчий їхній партнер, і вони будуть співпрацювати з ними надалі. Розповідаючи одне, Росія готується до потенційного ядерного удару проти Китаю. І це на даний момент є більш аніж доконаний факт. Чи застосують вони тактичну ядерну зброю у разі атаки, до прикладу, проти Китаю? Час покаже. Чи буде ця атака? Сумніваюсь, тому що Китай навряд чи буде наступати на територію Росії. Але повідомлення про те, що Росія готується проти можливої такої війни, як на мене, дуже цікаво. Що ви, власне, думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!